Щонеділі біля комплексу «Пам'ятного хреста» кременчужани об'єднуються зі священнослужителями на спільний молебень, аби просити Бога про мир в Україні. Для багатьох це вже стала традиція – зустріч, яка дає відчуття спільності, сили та підтримки у складні часи.
Ми такі різні, представники різних конфесій, але об'єднані одним відкриттям, що Ти є Бог, Ти єдиний, хто помер за нас і воскрес на третій день для нашого життя вічного, для того, щоб сьогодні, коли ми маємо надприродні випробування, ми знали, Ти поряд.
Почуй крик усіх Твоїх дітей, стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад.
Соборний молебень – потужна сила, а молитва та Божа підтримка зміцнюють дух і протистоять зневірі та страху. Вона стає джерелом сили та заспокоєння для кожного вірянина. Тож усі присутні подумки чи вголос звертаються до Отця Небесного, аби він почув їхні найщиріші мрії та бажання.
Благословляємо Україну, благословляємо наших захисників. Міцно тримай в руці кожного, щоби люди, звертаючись до Тебе, отримували відповідь, отримували захист від Тебе, відповідь на свої запитання, на свої труднощі, страхи.
Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу Україну. Збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Молебні не лише згуртовують громаду, а й нагадують кожному, що навіть у складні часи підтримка одне одного та спільна молитва можуть стати джерелом духовної сили. Такі зустрічі біля комплексу «Пам'ятного хреста» – це нагода для мешканців міста відчути єдність у молитві та вкотре висловити прагнення до миру на рідній землі. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.